Друзі, я знаю, що ви дуже любите зиму, та найбільше, напевно, чекаєте на одне чарівне свято – День Святого Миколая. Одна моя знайома дівчинка Оленка запитала якось у мами: а хто ж такий Святий Миколай? Чому всі його так люблять? Мама усміхнулася і почала розповідь. Дуже давно, понад тисячі років тому, жив у далекій країні добрий чоловік на ім'я Миколай. Він був не просто звичайною людиною, а справжнім помічником для всіх, хто потребував допомоги. Миколай був дуже щедрим і турботливим. Якщо хтось не мав що їсти, він приносив їжу. Якщо дітки не мали теплих речей, Миколай знаходив для них одяг. Найбільше він любив робити подарунки, щоб усі були щасливі. А як же він дізнавався, хто чого потребує? Здивувалася Оленка. Він мав добре серце і завжди уважно слухав людей. А ще, додала мама, у нього було багато помічників, які йому завжди допомагали. Після смерті Миколай став святим. Люди розуміли, його доброта не повинна зникнути. А тепер він справді приходить до нас? Захоплено спитав братик Оленки Максимко. Так, відповідала мама. Кажуть, що в ніч перед святом святий Миколай спускається з небес і приносить дітям подарунки. Але тільки тим, хто був слухняним і добрим упродовж року. А неслухняним, насторожився Максимко. Неслухняним залишається різочка, щоб вони подумали про свою поведінку. Оленка і Максимко замислилися. Вони вирішили допомагати мамі, прибрати у своїй кімнаті та бути чемними. А що найважливіше? Запитала Оленка. А найважливіше – це робити добрі справи, допомагати іншим, любити своїх рідних, сказала мама. Саме цьому вчить нас святий Миколай. Відтоді діти не тільки чекали на подарунки, але й самі намагалися стати схожими на доброго Миколая, допомагаючи друзям і батькам. І це було найкращим подарунком для всіх.